Проводимо загальношкільні батьківські збори наших двох навчальних закладів, гімназії номер один Новопетрівської, Старопетрівського ліцею. Головна мета зборів – це обговорення ситуації з можливим об'єднанням цих двох наших навчальних закладів освіти. Ціль, звичайно, яка має бути досягнута в результаті цього об'єднання, це поліпшення навчально-виховного процесу та, відповідно, рівня надання освітніх послуг в нашій громаді, в цих закладах. Сьогодні ми обговоримо з вами цю тему, а конкретне рішення вже щодо об'єднання чи не об'єднання в подальшому буде прийматися на громадських слуханнях, які ми проведемо після двадцять третього травня.
Перш за все, ідея виникла з потреби нашої громади у вирішенні низки питань, які виникли у двох закладів освіти. Об'єднання вирішує наступні проблеми. Наповненість класів, так? Питання кадрового наповнення закладів освіти, питання організації навчання у старшій школі для гімназії, так? Питання наповнення Старопетрівського ліцею для того, щоб він мав змогу бути в майбутньому дійсно ліцеєм. Це основні питання, і найголовніше це те, що тоді діт, більша кількість дітей з громади мала б змогу відвідувати принаймні змішане навчання в межах Старопетрівського ліцею. Так, я бачу цю проблему, це рішення перспективним. Так, на жаль, я бачу, що не всі батьки мали бажання почути, хоча я знаю відгук з залу, що дехто задумався про це, і є перспектива на те, що вони змінять свою думку, ну, принаймні, можуть розглянути питання більш детально. Ми не знаємо, коли ми постанемо перед проблемою настільки, яка буде більш гострою, ніж те, що є зараз. І тому, якби, ну, я вважаю, що буде, було б правильно вирішувати її зараз.
Я не бачу е, якось доцільним об'єднувати, тим паче це початок с- нових Петрівець об'єднати з центром старих Петрівець. Як я запитала у директорів, е, хто буде відповідальний за цей відрізок дороги за дітей.
Мені відповіді не надали. А це все дорога, це все час. Е, Їхні аргументи, що старі Петрівці будуть ходити у першу зміну, а нові Петрівці у другу зміну, теж не варіант. Моя дитина, будучи в шостому класі, вже ходила першопроходцем у другу зміну у гімназії. Вибачте, це на рік позбавлення у дитини додаткових занять, якихось гуртків, якогось живого спілкування. Дитина, приходячи з другої зміни, мусить якось відпочити і робити домашнє завдання, а це вже вечір. Живого спілкування з дітьми – це тільки у школі, а якісь друзі, а якісь гуртки, а якийсь розвиток.
Цього не потрібно. Негативне, е, там багато нюансів, переповнюваність класів, друга зміна і так далі. Це не потрібно. Є прекрасні школи, є прекрасні вчителі, нам розказали, гімназія взагалі просто бомба по освіті. Хай працюють далі. Сьогоднішні збори а, тільки ствердилася в своїй думці, що не потрібно нам це об'єднання. Й- Не знаю, от, е, враховуючи, що є велика е, ступінь недовіри до влади через їхні якісь там дії, от, що все відбувалося. Ну, от у мене особисте відчуття, якась корупційна складова цього всього є. Ну, для чогось це потрібно. Ну, не на благо, як заявлено, дітей, освіти і так далі, а якісь особисті інтереси. У нас є приклад Ср- е, Петрика, як довго будувався, які там нюанси. І тут якесь таке щось незрозуміле. Вони повинні були це раніше винести на розголос. От і все.